Щонеділі віряни різних конфесій збираються на площі Перемоги задля спільної молитви. Проте цього разу вона мала особливо святковий характер. Великдень надав молитві особливих сенсів та значень.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! І дякуючи Богу, вже більше місяця, як він в цьому році, ну, для людей, які не дуже близько з ним, він воскресає. Вже третій раз. І найголовне, щоб він воскрес оцей останній раз сьогодні і більше ніколи не йшов з їх життя.
Святкова атмосфера Великодня переповнювала серця усіх присутніх на площі. Під час спільної молитви священнослужителі звернулися до Бога за найнеобхіднішим на сьогодні – небесним захистом та теплом у кожній домівці в цей важкий час.
Не відвертайся від нас, але в милості і щедротах Твоїх почуй благання про мир нашого українського народу, що про Твою милість просить, аби закінчилася війна, повстань на допомогу нам.
Ти нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе, зміцни силою Твоєю побожний народ наш український. Благослови наші справи, примнож славу нашу перемогою над ворогами нашими. Зміцни всемогутньою Твоєю правицею державу нашу європейську Україну.
Віряни віддавали свої молитви та дякування, вірячи у те, що їхні слова досягнуть небес та в Україні запанує мир і спокій.
Дякуємо Тобі, що сьогодні ще одна нагода проголосити в духовний мір: Христос народився. Христос воскрес! Для кожного з нас. Дякую Тобі, Боже, що для багатьох сьогодні Він дійсно народився. Бо коли людина приходить до храму і починає служити, ти відкриваєшся, Господи, і Він народжується для Тебе. І з того часу починаючи, він уже знає, що особисто для нього Христос воскрес.
Тож з вірою у серці, у свято чи будень продовжуємо боротися за перемогу та життя у незламній Україні. Софія Ригоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.